Щорічне послання президента до парламенту. Цього разу Володимир Зеленський представив план стійкості. Документ призначений насамперед українському народові. Головно говорив про фронт, виробництво зброї та енергетику. Загалом план стійкості складається з 10 пунктів, які стосуються, зокрема, питань наших військових, нарощування оборонної промисловості, бізнесу, енергетики, безпеки в освітніх і державних закладах, підтримки громад, добробуту, культури та поводження з ветеранами. Щодо мобілізації, знижувати призовний вік не планують. Натомість президент доручив Міністерству оборони створити нову систему контрактів, більш мотиваційну для чоловіків, яким немає 25, а також призначити військового омбудсмена. Президент відзначив і велику ефективність дронів на фронті. Кошти на їх закупівлю виділятимуть напряму бригадам.
Бригадам треба більше власних коштів для того, щоб вони самостійно, без бюрократії, забезпечували себе дронами. Ми збільшимо прямі кошти до бригад. В Україні впроваджується формат технологічної ставки. В цьому форматі на регулярній основі будемо збирати найкращих фахівців та найкорисніші технологічні ідеї. Перше засідання нашої ставки відбудеться вже на початку грудня.
Щодо енергетики та її захисту від російських атак, президент дав обіцянку. До кінця року для всіх областей підготують паспорти енергетичної стійкості. Деталі не розповів із міркувань безпеки, а от на останній пункт звернув окрему увагу. Його назвав «політика героїв». Якщо коротко, то Україна має якнайбільше залучати ветеранів у різні сфери життя, зокрема і держструктури, а в кожній громаді треба створити реабілітаційні центри. Цю частину промови народні депутати зустрічають оплесками. Чистий популізм. Так про план стійкості відгукується опозиція, принаймні щодо соціальних аспектів документа. Кажуть, промова президента повністю йде врозріз із держбюджетом 2025 року, який запропонував уряд до другого читання.
Його важко критикувати, бо там точно за все хороше і проти всього поганого. Єдине, що, дивлячись на цей бюджет, я з сумом і подивом побачив, що уряд перейшов в опозицію до президента. Бо нічого, що ми почули в залі, уряд не врахував і не міг врахувати.
Пункти були достатньо дивно пропрацьовані. Єдиний пункт, який справді звучав як пропрацьований, це останні політики героїв.
Енергетика, громади, безпека звучала як щось, пробачте, створене чатом GPT.
Депутати «Європейської солідарності» та «Батьківщини» закликали повернути проєкт бюджету Кабміну на доопрацювання. Проте, зрештою, 257 народних обранців натиснули кнопки «За». Переважно це «Слуги народу» та представники забороненої ОПЗЖ. Кошторис країни на наступний рік ухвалили.
За – 257 Рішення прийнято. Закон України "Про Державний бюджет України на 2025 рік" прийнято.
Розмір видатків рекордний. Їх передбачили на суму майже 4 трильйони гривень. Доходу очікують майже 2,5 трильйони. Більшу частину коштів витратять на оборону. Це близько 60% всього кошторису. Майже 800 мільярдів піде на виробництво і закупівлю зброї. Мінімальну зарплатню заморозили. Підвищення оплати праці вчителів та військових також не передбачається. Натомість залишаються кошти на телемарафон – близько 1,5 мільярда, на державні програми, національний кешбек та так звану тисячу від Зеленського.
Скажіть, будь ласка, шановний пане міністр, чому в бюджеті знайшлись кошти на кешбек? І я хочу, щоб ви розповіли трішки про цю програму, звідки беруться ці кошти і нащо це взагалі потрібно? І чому при цьому в державному бюджеті не знайшлося коштів на підвищення виплат на дитину?
Якщо ви уважно слухали виступ Президента України, він зазначив, що розвиток вітчизняного виробника і підтримка внутрішнього попиту – це є пріоритетами програми Президента України.
Уряд разом з президентом, я так розумію, хочуть забрати всі гроші, які є зайві фонду безробіття або соцстраху, назвіть як хочете, на дві популістичні ідіотські абсолютно ідеї – це кешбек і, відповідно, оця тисяча від Зеленського. При тому, що грошей там не вистачить ні на перше, ні на друге.
Я думаю, що в процесі ми будемо дивитися знову ж таки за використанням. Міністерство фінансів буде шукати додаткові резерви для реалізації цих програм.
Проте мінімальні зміни до бюджету після першого читання все ж внесли.
Уряд переспрямував видатки, які мали бути зараховані в Державний дорожній фонд, до загального фонду державного бюджету. І ці 43 мільярди можна буде витратити на оборону. Крім того, ви знаєте, що вперше до державного бюджету будуть зараховані міжнародні кошти, які можна буде витратити на потреби оборони. Це 90 мільярдів гривень від Великобританії.
Але дірка в бюджеті залишається чимала – це понад 38 мільярдів гривень, і цифра тільки зростатиме. Бо ж у кошторис заклали прибуток від підвищення податків. Такий закон депутати ухвалили. Проте документ і досі не підписав президент. Тож і податок українці поки що платять по-старому. Марія Дрозд, Орест Пона, 5 канал.
Добрі безпілотники завітали на Росію. Телеграм-канали окупантів скиглять про масовану атаку БПЛА. Повідомляють про вибухи у Воронезькій та Білгородській областях. У Воронезькій області пошкодили завод з вироблення маргарину. На підприємстві пожежа. Місцевий гауляйтер Гусєв каже, що завод, мовляв, виготовляє тільки цивільну продукцію. На Білгородщині бавовна розквітла на йогуртному заводі. Пошкоджена лінія електропередач та декілька приміщень підприємства. Про атаку безпілотниками повідомляють із Брянської області. Пишуть, що там нібито працює ППО. Вони втратили здоров'я, пережили катування, але не зламалися. Олександр Музика та Дмитро Селютін – захисники Маріуполя, які 2,5 роки перебували в російському полоні, нині проходять реабілітацію. Кажуть, у час російської неволі став найстрашнішим у їхньому житті. Як зараз почуваються морпіхи? Дивіться далі.
Луцький центр реабілітації учасників бойових дій на кілька тижнів став домівкою для Дмитра та Олександра. Хлопці тут відновлюють сили і психічне здоров'я. 29 місяців російських тортур далися взнаки. 25-річний Олександр тепер в окулярах.
Зараз я без окулярів просто-напросто навіть надпись за 1,5 метра не можу побачити. Ну, зір впав добре, то хочу сказати. Ну, це нічого страшного, якби головне, що руки, ноги цілі, деякі просто-напросто без рук, без ног і без очей.
Він із тимчасово окупованих Олешок. Разом з іншими захисниками Маріуполя боронив місто від росіян. У квітні 2022-го під час спроби прорватися до Запоріжжя морські піхотинці потрапили у полон. Їх доправили в Оленівку, а згодом до Галича Костромської області Ерефії. Олександр каже, таких бранців, як він, сотні.
Робили все так, щоб воно було тихо, щоб ми менше інформації знали один про одного. Хто, де, з ким сидить, це просто-напросто для нас був повний капець. Я 19 місяців прожив в камері з одною людиною. Це просто-напросто можна було головою двинути.
Голод – це постійне відчуття, яке супроводжувало хлопців у полоні. За 2,5 роки Олександр втратив 12 кілограмів. У російських катівнях морпіхів постійно били.
Я попав в самий худший ад, який я бачив на світі. Дуже часто там лупцювали по голові, і було таке, що коли втрачав свідомість, електрошокером приводили до тями. Потім знову лупцювало до такої степені, що ми знову втратив свідомість і знову якби електрошокером приводили якби до тями.
27-річний Дмитро Селютін, як і Олександр Музика, повернувся до України під час обміну військовополоненими 13 вересня. Він лучанин, військовий медик на службі з 2017 року. Каже, надавати допомогу побратимам мусив і в полоні. Через катування голодом дехто схуд до невпізнаваності.
У мене такий організм, що вагу я втрачаю дуже повільно, мені пощастило. Ну, от. А там хтось зі мною був, то на очах сохли до 50 кілограмів.
І навіть були випадки менше. Було на початку така практика, що дають дві порції в камеру, наприклад, двоє людей сидять. Одна велика, друга менша. Це працювало, на жаль, хлопці сварилися через їжу, починали сходити з розуму.
Говорити бранців змушували мовою агресора, давали читати російську літературу та намагалися переконати, що Україна вже не існує.
Вони намагалися на нас повісити всі вбивства, все мародерство, всі руйнування, які були завдані Маріуполю. Намагалися мені приписати те, що ми з одною з медикинь, добровольців Тайрою вивозили людей на органи з міста Маріуполь до Європи. На інших, на саме бойові підрозділи, то вбивство цивільних.
Лікарі кажуть, хлопці ще певний час проходитимуть фізичну та психологічну реабілітацію у Луцьку. Медики роблять усе можливе, щоб подолати наслідки тримання в неволі.
Іде поєднання, там іде кінезіотерапія, механотерапія, гідротерапія. У нас працюють психологи з ними, кожен має індивідуальну програму, працює психіатр, якщо потреба є, є логопеди.
Хлопці потроху оговтуються, звикають до нормального життя, але поки що перебувають у статусі військовослужбовців. Олександр після реабілітації мріє побути з рідними.
Десь після Нового року я зможу звільнитися і перебувати якби зі своєю сім'єю вдома.
Дмитро ж планує переведення в іншу структуру.
Я буду переводитись в службу, яка працює з військовополоненими після повернення, реінтеграційна служба. От, я хочу працювати в цьому напрямку, тобто хтось має це робити.
Разом з Олександром та Дмитром проходять реабілітацію ще два визволених із полону захисники. Поки, кажуть, ділитися страшними спогадами не готові. Наталія Світлова, Луцьк, 5 канал.